Це дійсно Радіо НВ, спеціальний ефір, який з цієї миті і надалі попроваджу я. Називаюся Олег Білецький, шановна аудиторія. Всім вітання. Ви знаєте, що сьогоднішній день він для багатьох є символічним, і тут лунає цифра тисячу днів від повномасштабного вторгнення Росії до України, хоча справедливості заради, і я бачу це в соціальних мережах, про це пишуть як українські, так варто зауважити і закордонні журналісти. Насправді ми сьогодні маємо не тисячний, а 3926-й день війни Росії проти України, ну бо коректно рахувати від 20 лютого 2014 року, саме тоді перших російських військових, хоча без ідентифікації, але російських військових зафіксували під час перетину Керченської протоки. Ну, а якщо говорити про ось цей тисячний день, то, звичайно, йдеться про повномасштабну інвазію, про повномасштабну війну Росії проти України. Про що сьогодні йтиметься? Ну, звичайно, ось цей тисячний день, небувалий рівень підтримки в лютому 2022 року і сьогоднішні дискусії у світі про те, як саме і чи треба підтримувати Україну. Як змінився світ за тих 1000 днів, про це поговоримо за коротку мить. Тема номер 2. Якісно новий виток напруженості. Так росіяни коментують рішення щодо використання ракет «Атакамс» по своїй території. Натомість Білий дім і Сполучені Штати Америки наразі не говорять прямо про те, що таке рішення було прийнято. Ось цей маневр такий дипломатичний ми оцінимо за 25 хвилин. Ну і в наступній годині заплановано ще дві теми. Президент Зеленський відвідав Покровськ і військових на Донеччині. Завдяки вам схід не окупований. Власне, з такими словами він звернувся до бійців, які боронять місто. Про ситуацію на фронті поговоримо в наступній годині. Ну і повернемося до, власне, того рішення, про яке я вже згадував. Президент Франції і очільник МЗС Нідерландів публічно привітали використання західної зброї по далекосяжних цілях в Росії. Натомість радник Трампа Майкл Волц називає це кроком до ескалації. От всі ці хитросплетіння європейські, загальносвітові, політичні, про них поговоримо в наступній годині. Ось такий план. Ну, а моїм і вашим, шановне панство, першим гостем буде Тарас Загородній, політичний експерт, який вже зараз є з нами на прямому зв'язку. Мої вітання, доброго дня.
Так, доброго дня.
Отже, тисячний день від початку повномасштабної війни Росії проти України, хоча не тисячний день війни в принципі. Про це варто пам'ятати, я про це вже сказав. Ми зараз поговоримо про те, яким чином світ це коментує, тому що є перші коментарі, є плани, зокрема в Брюсселі, в Єврокомісії, є внутрішні українські плани щодо сьогоднішнього дня, і ми про них поговоримо. Ну, але якщо співставити ось той день 1000 днів тому і сьогодні, мені йдеться про рівень підтримки, про рівень згуртованості і про таке явище, як втома. Як би ми це не критикували, але воно присутнє в політичному дискурсі закордонному. Головні зміни, які вони, що змінилося?
Ну, я якось так не сильно погоджуюсь, що з самого початку України була велика підтримка. Це якесь таке занадто таке ідеалістичне бачення щодо того, що було на початку широкомасштабного вторгнення. Я взагалі вважаю, що поворотним моментом допомоги України була Буча. Ну, десь місяць, ну, точно такої підтримки не було. А була, навпаки, очікування, що Україна впаде. Ніхто не хотів надавати якраз через питання ескалації зброю. Там про Хаймерси, я пам'ятаю, йшлося ще на початку 21-го року, коли піднімалося це і порушувалося це питання. А рік тому українці ще не могли навіть мріяти, що західна зброя взагалі може застосовуватись на території, безпосередньо території Росії. Я пам'ятаю скандал з бельгійськими гвинтівками, які опинилися на території Росії в руках РДК. А зараз, ну, вибачте, Бредлі, Абрамси, Леопарди спокійно їздять по Курській області, удари в тому числі Хаймерсами по російській території, і нічого не відбувається. Ну, я мовчу, що рік тому, що Україна не мала можливості, в тому числі, знищувати ворога в його тилу. От, наприклад, в Торопці, коли була спільна операція ГУР, ССО та СБУшників, коли була здійснена атака на склад стратегічного рівня і влаштовано фактично тактичний ядерний удар на території Росії. Там дві Хіросіми вибухнули. Сьогодні ми бачимо, СБУшники влупили по цьому по Брянській області, добили той склад, який по першому колу йшло і так далі. Тому я б не говорив, що знижується якась підтримка, втома і так далі. Це росіяни активно працюють проти України, просуваючи такі ідеї, але я не вважаю так, що якась втома не настає. Навпаки, я думаю, що європейські країни розуміють, що ситуація дуже серйозна. Є питання взагалі атаки на західну цивілізацію з боку країни Сі нової, Північної Кореї, Китаю та Росії, що корейські солдати на кордону з Україною, це тільки початок може бути. А що буде, якщо корейські солдати, наприклад, захоплять Нарву, припустимо, ви проти кого воювати будете і так далі. І так далі, і так далі. Тому я не вважаю, що знижується підтримка України, навпаки, вона стає більш інституціональною, більш зрілою, без цих гумористичних в лапках, ну, інших слів не було, як Німеччина на перших порах пропонувала Україні 4 тисячі шоломів, що зараз вже взагалі в нонсенс виглядає, та багато чого іншого. Тому я вважаю, що тут взаємний процес, Україна стає сильнішими, В точки зору виробництва власної зброї, чим більше ми стаємо сильнішими, тим більше нам будуть допомагати. От і все.
Ну, разом з тим, якщо ми подивимось на суспільні настрої в країнах Європи, то тут можна абсолютно чітко констатувати, що рівень громадян, які підтримують саме скажімо, беззаперечну підтримку України, він спадає. Так, це не є якась критична маса людей, але тенденція є такою. Ну і, звичайно, ось ці політичні процеси, які ми спостерігаємо, коли, наприклад, та сама Буча, та і той період, про який ви говорите, тоді ми чітко чули від партнерів про перемогу України. Наразі в міжнародному дискурсі присутні такі поняття, як замороження конфлікту, як зупинення війни, і слово «виграш» лунає все рідше і рідше. Про це мені йдеться.
Ніколи не було розмов про виграш України.
Ха-ха-ха! Пане Загородній, ніколи не було? Тобто ви серйозно говорите, що в міжнародному дискурсі таких речей не говорять?
Виграшу України в якому форматі? Я ніколи не чув про відновлення кордонів 91-го року. Не від Сполучених Штатів Америки. Тільки нещодавно я від фон дер Ляєн, от під час першого саміту миру, ви можете зараз погугліть і знайдіть мені, будь ласка, що виграш України мається на увазі відновлення кордонів 91-го року або хоча б позиції на 24 число. Ви ніде цього не знайдете. Втриматись? Так, да, далі подивимось. Трохи давати допомогу, а її з затримкою надавати, щоб не впала Україна. Так воно було, але не вигравати Росії. Політика попередньої адміністрації взагалі була схожа на те, що хотіла, а я маю на увазі Сполучених Штатів Америки, схожа була на те, що вони чекали перестройку в Росії, загравали з цими новими хорошими русскими. За дивним збігом обставин донька Навальної чомусь опинилася в штабі Камали Харріс. А саме таким чином для того, щоб не сваритися з Росією. Хто вам сказав, що вони розуміли, що виграш України означає дестабілізацію Росії. Це політика Сполучених Штатів останні 100 років. Ніхто не грав в те, що Україна буде вигравати саме так. Тому давайте теж будемо без ілюзій. Ми повинні самі ставати сильнішими, виходити з базового сценарію, що Україні буде надаватися допомога, щоб не програти, так? Але не виграти, тому що всіх влаштувала б така історія, коли і Росія не виграла б, і Україна не виграла, залишаючись з такої території, яка захоплена росіянами, так? І так далі. Тому тут дуже, дуже, дуже хитрі в дійсності розмови про перемогу України і так далі. Але з приходом в дійсності нової адміністрації в Сполучених Штатах Америки ситуація може помінятися.
Чому? Тому що тут у Трампа є категоричні розбіжності з росіянами в інтересах. В першу чергу йдеться про нафту. Трамп хоче більше продавати нафти та газу з Америки, з Канади. А це означає, що у росіян будуть проблеми зі збутом власної нафти та газу. Трамп хоче затиснути економіку Китаю. А це означає, що буде торгівельні війни, які, до речі, вже підтримала Європа. Зверніть увагу, європейці вже підключилися к майбутній війні торгівельній з Китаєм. Ну, я мовчу вже про атаки на Іран, які безпосередньо, тобто всі країни, які безпосередньо воюють проти нас. Якраз от зі зміною підходів і зміною влади України з'явилися шанси виграти в цій війні з пристойним результатом.
Те, що зараз відбувається навколо використання ракет «Атакамс», ну, багато хто називає їх ракетами там дальньої дії або використання зброї далекого засягу. Так, направду, ми маємо розуміти, що це там до 300 кілометрів, і ці ракети, вони не будуть випускатися з кордону України і Росії або з лінії фронту. Це ті речі, які говорять військові експерти, зокрема і публічно в нашому ефірі. І те, що адміністрація Джо Байдена наразі не підтверджує це напряму. Яким чином от це належить оцінювати? Тому що, ну, ми розуміємо, що тут нібито, якщо подивитися з одного боку, це таке намагання не ескалювати, але з іншого боку, це, можливо, якраз конструктивний підхід, коли просто, ну, скажімо, про певні речі не треба говорити, не треба їх підтверджувати, для того, щоб це підтвердила практика.
Ну, давайте так. Атаки на безпосередню територію Росії вже відбувалися, atacms в тому числі. Це коли був наступ на Харків, тоді застосовувалися ці ракети. До речі, швидко було і досить ефективно показували, що якби Україні не зв'язували руки розмовами про виграш, а давали можливість бити атакамсами по території Росії, хоча це не є ракетами навіть середньої дальності, це все ж таки ракети малої дальності, згідно з міжнародною класифікацією, багато чого помінялося. Там наступ одразу ж якось видихся. Тому в даному випадку це реакція, на жаль, не на війну, а на те, що гинуть українці, так продовжується. Це реакція на появу північно-корейських солдат, тому що згідно з позицією Білого дому, це вже явна ескалація з боку Російської Федерації. Тому подивимося, як воно буде знову-таки реалізовано, чи буде надана необхідна кількість ракет, і так далі, і так далі. Тому що ми чули багато красивих слів, які не підкріплюються красивими діями. Сподіваюся, що в даному випадку нарешті це буде зроблено. Тому що, як я вам сказав, тут знову питання не в Україні, тут як не цинічно тут звучить, а питання в тому, що Північна Корея надіслала свої війська.
Ну, ви бачите ризики того, що ось цей підхід, він навіть якщо дійсно підтвердиться і постфактум ми побачимо, скажімо, на практиці реалізацію цього рішення, ну то після січня 2025 року це рішення може бути скасовано або на нього може бути накладено ембарго. Тому що, чому я саме таким чином це формулюю? Є люди в оточенні Дональда Трампа, які напряму критикують, говорячи про це як про ескалацію, як про небажаний крок, ось це рішення, в разі, якщо воно, звичайно, було прийнято, бо офіційної інформації немає.
Давайте так, все, що зараз говорить оточення Трампа, не має ніякого стосунку до політики Дональда Трампа, тому що зараз іде ще зміна адміністрації, у них ще йде атака, продовжується фактично передвиборча боротьба, атака на адміністрацію Байдена. Це раз. По-друге, ми повинні розуміти, що рішення буде ухвалювати конкретно Дональд Трамп. Це буде його позиція, а не різні коментатори, які входять навколо нього. Я взагалі вважаю, що, наприклад, Ілона Маска скоро відтіснять такі партійні бонзи, які не дадуть можливості активно впливати на політику Трампа. Це, знаєте, це політична боротьба. Від доступ до тіла цінується у кожній країні, і в тому числі це стосується і Сполучених Штатів Америки. Тому я думаю, що будуть відтіснятися ці люди. Я упевнений, що розмова Трампа з Путіним все ж таки була. І те, що почув там Путін, йому дуже не сподобалось. Тобто ніхто не збирається йому нічого підігрувати, ніхто не збирається йому підігрувати в його цих шизофренічних намірах контролювати частину України або контролювати частину Центральної Європи, чого добивається Путін. Чому я так говорю? Тому що нещодавно була якраз така історична достатньо ескапада пана Лаврова, де він сказав, що позиція, політика нової адміністрації значно гірша, ніж позиція попередньої адміністрації. Ну і знову там не враховуються інтереси російськомовних і так далі. У мене питання, звідки ти знаєш, що така позиція? Це означає, що все ж таки розмова Путіна з Трампом була, і це означає, що росіяни розуміють, що це тільки початкова в дійсності початкова позиція, яка буде тільки погіршуватись відносно росіян. І тому тут знову-таки не треба слухати, що зараз говориться до 20-го числа, це не має ніякого стосунку до того, що буде відбуватися після того, як Трамп вже буде президентом.
Ну, але це саме оточення, яке він зараз має, так само він матиме і, очевидно, після 20-го числа. Дійсно, можуть бути певні процеси. Українська політика теж, до речі, є цьому найкращим підтвердженням, коли там ті люди, які приходять в команді президента з роками, ця команда має властивість змінюватись, і то радикально змінюватись, ми це прекрасно розуміємо. Але ось ця початкова там стадія, вона буде саме такою в Америці.
Якої саме? Я ж сказав, все від Трампа залежить. У нас та команда міняється.
Абсолютно, але те, що зараз він оточив себе такими людьми, це означає, і ми розуміємо, що когось з них він призначить на відповідні посади, про це є аналітика, ну то ці люди опиняться в ситуації, коли вони в стані будуть впливати на його рішення. Про це мені йдеться.
Подивимось. Я впевнений, що вирішувати буде Трамп.
<laughs> Подивимось.
Я впевнений, що все вирішувати Трамп. І час працює проти Росії. Тому що Трамп з самого початку, як я вам сказав, його позиція, в першу чергу, економічна, буде полягати в тому, щоб проводити реіндустріалізацію США і знижувати інфляцію за рахунок, в тому числі, падіння цін на нафту. А це клінічна смерть російської економіки. До речі, Трамп це чудово розуміє, коли заявляв, що $40 ціна на нафту, це ніякої війни не буде. А тому що Росія буде питання врятувати власну економіку, а не вести війну. Якщо він доб'ється $40 за барель, то це означає клінічну смерть російської економіки, повторення фактичної історії з Радянським Союзом. Тому це тут головне, це не залежить від ставлення Трампа до України. Це захист національних інтересів Сполучених Штатів Америки. Тобто вся ця вісь зла буде знаходитись під їх тиском, незалежно від політики стосовно України і їхніх почуттів стосовно України. А стосовно того, що висуває Росія, ну це неадекватні вимоги, які ніколи не будуть підтримані в дійсності Сполученими Штатами Америки. До речі, сам факт того, що удари будуть наноситись в Курській області, означає, що Курська область не буде звільнена, як хочуть росіяни, до 20 числа. Це означає, що не буде можливості тиснути на Україну більш ефективно через те, що український солдат не буде на території безпосередньо Російської Федерації. Тому це великий плюс того, що, ну, принаймні, сподіваюся, що буде наданий дозвіл, і сподіваюся, що попередня адміністрація, яка йде, не буде давати дозвіл, а потім надавати ракети, як це часто вже бувало.
Ну, те, що це є плюсом, тут нема жодних сумнівів, як би це рішення не виглядало, бо ми не знаємо насправді, яким воно є, чи йдеться тільки про Курську область, чи в цілому воно ухвалене, але там кожен такий дозвіл, кожен такий поступ – це є беззаперечним абсолютно плюсом для України, для української безпеки та оборони. Але чи можна в такому разі говорити про, ну, там, переламне рішення та про якесь рішення, яке буде мати визначальний вплив на подальший хід війни?
Ну, давайте, до речі, так, ніяких заборон, до речі, немає. Це, що було, я пам'ятаю, слухання в Конгресі, Коли республіканці запитували Блінкена, на якій підставі взагалі заборонили використання нашої зброї на території Російської Федерації. Це таке рішення накладає тільки Конгрес, а цього не було зроблено. Тому тут ще ж питання, наскільки взагалі легітимно це питання так просувається, що давати, не давати дозвіл. Тобто там все рівно Конгрес це повинен був робити. А це раз, чи буде це переламним? Буде, звичайно, що переламним. І я думаю, що це чудово розуміє в нинішній адміністрації Байдена, яка йде, тому що вони все ж таки грали в перемовини з Росією, вони грали в перестройку, вони грали в те, що путінський режим все ж таки або Росія повинна зберегтися в нинішньому вигляді. Їм не цікава дестабілізація в Росії. Тут у нас кардинальне протиріччя в інтересах України та в інтересах Сполучених Штатів Америки. Нам цікава дестабілізація, нам цікаво вихід Росії війни, в тому числі через дестабілізацію. А їм це не цікаво, їм цікаво, щоб Росія залишалася стабільною. Їм вигідніше, щоб Путін тримав під контролем Росію, або його спадкоємець, який буде тримати стабільність Російської Федерації. І саме тому не дається можливості застосовувати atacms по всій лінії кордону з Росією.
Європейський вектор, те, яким чином Європа, ну, по-перше, коментує, реагує ось цей тисячний день повномасштабної війни. Пройде сьогодні в Європарламенті позачергове засідання, присвячене Україні, присвячене підтримці України, так? А на цьому тлі з'являються і певні припущення від людей, які зараз вже не обтяжені відповідальністю, але колись рішення приймали. Мені йдеться про колишнього президента Єврокомісії Жана Клода Юнкера. Він висунув публічну ідею так званого часткового членства України в ЄС. Позаяк для повноцінного вступу в Євросоюз необхідно ще дуже багато трансформацій. Я в двох словах своїм баченням опишу, яким чином це мало би виглядати. Тобто це членство, але де Україна могла би не впливати на рішення, не брати участь у всіх голосуваннях і в той самий час проходити ось цей етап долучення, етап трансформації економіки, законодавства тощо, тощо. Як вам така візія?
Ну, на мою думку, Україні головне зараз добиватися оцих безмитної торгівлі без квот, ну, мінімум на 5 років, так? А там можна перемовлятися, знаєте, нескінченно довго. <laughs> Тому що таке що нас цікавить в Євросоюзі? В Євросоюзі нас цікавить ринок і гроші. От і Євросоюз – це взагалі питання про гроші, а не там про цінності.
Ну, я щось там чув, знаєте, про цивілізаційну приналежність, і мені здається,
Ну, давайте, Україна.
що це не дрібниці, якщо ми про це говоримо.
Ну, яка цивілізаційна? Ну, яка цивілізаційна? Нас продали б росіянам, як тільки б, знаєте, за першої нагоди. Ну давайте про я не вірю ні в яку цивілізаційну приналежність.
Ні, так йдеться не про те, хто кого продасть, йдеться про наше самовідчуття і про нашу гідність.
Ну так українці зараз більше європейці, ніж деякі європейці. Ну давайте теж, знаєте, не бігати навколо деяких там людей.
Mm. А що це означає українці більші європейці, ніж інші європейці?
Українці зараз,
Просто мені цікаво, чим ви міряєте, якщо ми вже входимо, знаєте, в...
звичайно. А тому, що українці зараз гинуть за європейську цивілізацію.
Це правда, це правда, це так, вони гинуть за ці цінності, але якщо ми говоримо про те, що ми, бачите, такі унікальні, то мені здається, що це шлях все ж таки російський.
А що так? А як ви?
Це від росіян я чую, що вони такі спеціальні, такі унікальні і взагалі весь світ їх не розуміє. От в цьому вся різниця.
Це ми не про це говоримо. Ви підмінюєте поняття. До чого тут Росія? До чого тут Росія?
Ну, бо ви говорите про те, що ми більші європейці, означає, що ми унікальні.
Так, так є. В чому проблема?
Ще раз повторюю, проблема в тому, що фактично це російський наратив про те, що вони унікальні, про те, що їх не розуміє весь світ, і тільки вони мають право до того, що вони роблять.
До чого тут Росія? Навіщо ви тут Росію згадали? Росія не хоче в Європу. Я цього не говорив. Це ви щось додумали.
Угу.
Будь ласка, давайте ви будете.
Ну, але ви сказали про те, що ми якісь унікальні і більші ми є європейцями.
Я сказав, що Росія. Я сказав, що від європейців нам потрібно тільки гроші на цьому етапі.
Угу.
Нам потрібен доступ до ринків, а там нам будуть нескінченно розповідати про це. Це ви з Угорщиною нас порівнюєте, скажіть, будь ласка.
Ні, я просто почув те, що ви сказали про гроші і про цинічний підхід, і запитав, чи не йдеться нам про цінності, бо ці цінності декларувалися на Майдані в 4-му році, і за ці цінності до нас так само приїздять волонтери з-за кордону і підтримують Україну, в тому числі і за ці цінності.
Це там, я конкретно вас запитав. Угорщина? Да, так воно і є. А Ердоган в ЄС. Ердоган знаходиться в ЄС. Ердоган знаходиться в ЄС.
А до чого тут Ердоган, якщо ми говоримо про євроінтеграцію?
А до чого? Ердоган в ЄС, він нам буде розповідати про ці.
Ердоган не в ЄС. Подивіться на політичну мапу, і потім ми продовжимо цю розмову. Я вам подякую.
Хто Ердоган не в ЄС? Ви що?
Тарас Загородній, політичний експерт, з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.